Ви слухаєте Громадське радіо, з вами при мікрофоні я, Анастасія Багаліка. Ми говоримо з військовим експертом Іваном Киричевським. Це розмова про актуальні події на фронті, але також не тільки про це. Говоримо про те, як росіяни залякують нас і інші країни тим, що зберуть трьохсоттисячне угруповання для захоплення Харкова. Наскільки це близько до правди? Давайте поговоримо про ці речі, наскільки це ймовірно і чи пов'язано це з тим залякуванням, яке зараз триває з російськими ракетними ударами.
Ну, це дві речі, які між собою пов'язані. Тому що, знаєте, ну і тут треба розібрати це питання одразу в двох площинах. Якщо дивитись по фактажній частині, то, ну, щоб зібрати трьохсоттисячне угрупування росіянам, це їм доведеться, ну скільки, от, вважайте, місяців десять просто мобілізовувати свій потенціал чисто для створення цього окремого угрупування для начебто походу на Харків. Ну, десять місяців це в їхніх мірках забагато. Або ж, грубо кажучи, забрати просто половину всіх от військ, які в них є на фронті, і от, знаєте, зосередити чисто на Харків, таким чином оголивши собі фланги. Ну, тобто, що те, що то, грубо кажучи, погроза нереалістична навіть при поточному ресурсному стані Російської Федерації. Але е, тут буде неповним картина, якщо не згадати, як росіяни ще з літа дві тисячі двадцять третього року планували майбутні ракетні удари по Україні. Вони собі це виписували так, що тут, у них не просто стоїть задача висадити певну кількість там ракет певних типів по призначеним цілям. Вони це собі, в принципі, виводили таку концепцію, що це у них називається, даруйте за російською, за російською операція по істощенню потенціалу. Ну, тобто, там, де не тільки фізичні удари мають бути, але й психологічний вплив, скажімо так, на громадян країни, по які вони там збираються бити. І там навіть, ну, знаєте, певний парадокс іноді виходить, що коли справді, то, що, знаєте, це чомусь таке повторення цієї доктрини Герасимова, тобто, коли там на один воєнний засіб має припадати один там чи кілька невоєнних засобів, а на практиці це іноді так от і виглядає, що спочатку, наприклад, йдуть вкиди, що росіяни готують там черговий страшний масований удар, там двісті ракет і щось таке ще невимовне. Тиж, тиждень це все десь гуляє в соцмережах, там лякає людей, плавить, даруйте мізки, потім нічого не відбувається, а потім в саме неочікуваний момент росіяни справді проводять удар. І виходить, що е, росіяни, відстрілявши там, ну, наприклад, кілька десятків ракет в одному залпі, можуть таким чином, оцими дезінформаційними кампаніями досягати результату, наче б вони б відстріляли одразу триста. триста там, Можливості технічно в них запустити, на щастя, зараз немає, але от вкинути дезу так, щоб отак нас всіх залякати, якщо говорити по-простому, от, на жаль, тут росіян можливості є.
Тобто ці заяви про похід на Харків можна сприймати саме як залякування?
Ну, лише як залякування, не як інакше, тому що, ну, знаєте, це виходить так, що росіяни вже скільки там рік ідуть на Харків, от вони там, знаєте, на Харків йдуть за три дня, а вже на більш ніж півроку вони завдяки звитязі наших воїнів застрягли біля села Синьківка на Куп'янському напрямку. І там, на щастя, от лише саме завдяки оперативній майстерності наших захисників росіяни нікуди не просуваються. Тому що, давайте ж не забувати, росіяни постійно атакують в районі цієї Синьківки, тому що в них був масштабний задум. Взяти спочатку Ізюм і Куп'янськ, забезпечити собі фланг і там далі наступати на Донбасі, ну і, можливо, на Харків. Але виходить, поки вони стирчать біля Синьківки, на щастя, і лише завдяки нашим воїнам, а не тому, що вони слабкі, ну, росіяни, то про Харків, про похід росіян на Харків, на щастя, говорити підстав нема.
А взагалі, от угруповання в триста тисяч. Ви згадали, що для цього треба вести мобілізацію безперервну тільки в це угруповання десять місяців. Наскільки, наскільки таким угрупованням справді можна оперувати, щоб там оточити таке велике місто, як Харків? Цього вистачить?
Ну, знаєте, в теорії, за тим, за логікою пострадянської військової думки, мало би вистачити. На практиці, ну, от вважайте, що росіянам для взяття лише Авдіївки, ну, там операції, тобто, яка тривала чотири місяці, ну, тобто невелике просторове охоплення, ну, знадобилось сто двадцять тисяч. Тобто, тут можна навіть спростити виклад. Росіяни завжди починають лякати лише в тому випадку, коли вони самі розуміють, що в них є недостатні воєнні спроможності для реалізації тих задач, які вони собі поставили.
Так, я теж звернула увагу на те, що лякають вони тоді, коли вони самі злякані. Це якщо так спростити ситуацію трохи.
От, до речі, да, ще, ще краще, що от вони лякають саме тоді, коли самі злякані. Ну, тому що, виход, знаєте, давайте ж пригадаємо, як розвивалися події останні півроку. Всі очікували якогось такого великого, знаєте, прям генеральний наступ армії Р Ф, що там якраз під вибори Путіна там захопити максимально Донецьку область, там ще щось взяти на Сході. На практиці, незважаючи на те, наскільки трагічно відбувалися події при виходу наших військ з Авдіївки, ну от, на щастя, заблокувати просування росіян вдалося. Врешті навіть ще один з таких от тупикових, але це вон, тупиковий напрямок лише тому, що наші воїни там діють ефективно, це якраз от, до речі, ще Мар'їнський, він же Новопавлівський напрямок. Були ж очікування, що росіяни після Мар'їнки звідти як, ну, даруйте, ламануться на Вугледар і там відріжуть значний кусок Донбасу. Ну, а на щастя, але це лише завдяки тому, що наші воїни виявилися вправнішими за росіян, от, В них ще й, ну, у ворога ще й такий сценарій не справдився.
Чого вони зараз бояться?
Та знаєте, складно сказати, чого вони бояться, але з іншої сторони складно виділити, чого вони не бояться. Знаєте, ми зараз, в принципі, знаходимося в дивній стратегічній ситуації, коли виходить, що от те, що росіяни там почали таку потужну кампанію ударів, що там вони намагаються на нас впливати, що, можна сказати так, що росіяни в чомусь самі собі стратегічне положення погіршують. Тому що, що я маю на увазі? А, був такий консенсусний прогноз, який там, знаєте, дуже широко обговорювався там в січні, в лютому цього року, що от влітку росіяни неодмінно підуть на силовий шантаж проти країн НАТО, що то обов'язково спробують атакувати якусь м- із країн Балтії, наприклад. І от того, що там їм навіть на Авдіївку вистачило, не цілком, ну не зовсім вистачило, наприклад, сто двадцять тисяч. От щоб там, даруйте, затоптати якусь із країн Балтії, мало би вистачити отак. Тобто сценарій був реалістичним і навіть були песимістичні очікування, що обсяг військової допомоги будь-яких країн Заходу для нас падатиме, тому що все буде йти туди. Всі патрони, всі снаряди, всі танки треба будуть там. Чомусь, знаєте, ну, от, здавалось би, ход логічний, але чомусь росіяни на нього не пішли. Вони вирішили все, що в них є, вивалити на нас. Ну і таким чином, ну, от, маємо певний такий, знаєте, <laughs> як би це сказати, можливо, навіть певну кореляцію, що спочатку росіяни проводять, називаємо так, не зовсім вдалий удар гіперзвуковими ракетами «Циркон» по Києву, а потім от, на наступний день от, Чехія заявляє, що вже вдалося десь назбирати навіть півтора мільйона снарядів. От нам США за два роки війни дали два мільйона снарядів. Тут просто, знаєте, ну, тепер знайшли півтора мільйона снарядів, які за кілька місяців можуть поставити.
Ви згадали про те, що обговорювались варіанти з тим, що російські сили підуть в атаку на котрусь з країн НАТО. Ці варіанти, вони досі залишаються актуальними чи ні?
Ну, знаєте, вони якось явно починають тепер е, втрачати свою актуальність, тому що, ну, щоб для силового шантажа треба зберегти певну кількість ракет. А, а чомусь росіяни вирішили його не зберігати. Більш того, мобілізація якихось там додаткових зусиль для фронту, там, ну, в сенсі для ведення боїв на фронті проти нас, от воно виходить, що воно в них відбирає ресурси, які б вони могли потратити якраз на силовий шантаж проти країн Балтії, тому що, ну, ще раз давайте окреслимо ту річ. От росіянам навіть угрупування по факту в сто двадцять тисяч ледь вистачило на одну Авдіївку. Хоча там задумалась така стратегічна наступальна операція. А от проти країн Балтії цих сто двадцять тисяч мало би вистачити, ну, от, знаєте, більш ніж достатньо. Але чомусь от росіяни не ставлять собі задачу мобілізувати угрупування для війни от хоча б з країнами Балтії. Вони ставлять собі задачу мобілізувати угрупування хоча б сто тисяч для наступу на одному із напрямків фронту у нас влітку цього року.
Ця задача реалістична?
От сто тисяч виділити із навіть з тих військ, які в них є, це задача реалістична, але ну, це не демонструє, що росіяни зможуть досягнути якогось стратегічного прориву. Тому що, ну давайте ще співставимо таку картину, ну от лише на Запорізькому напрямку росіян там є сто п'ятдесят тисяч угрупування, і Херсонський напрямок сімдесят тисяч угрупування. А, знаєте, от в теорії перевага на стороні росіян, вони могли б давно би виконати якісь там свої завдання, ну тобто, не приведи Боже, там звузити, наприклад, плацдарм в районі Кринок, або отримати якийсь нас-, успіх у наступі на Роботине чи далі туди вглиб на Запоріжжя, але, ну, от підкреслю ще раз, лише завдяки звитязі і оперативній майстерності наших воїнів, от оця кількісна перевага росіян, вона була мінімізована. Тобто тут заодно треба ще раз, знаєте, таким, от, мабуть, червоною лінією поставити. Не завжди наявність задуму росіян певного і ресурсної бази означає, що не зможуть це реалізувати, тому що от е, нас від прірви якраз відділяє тільки от воїни, які кожен на своєму місці, там простий солдат, офіцер, генерал, які роблять свою справу. Ну, наші воїни.
Пане Іване, от дуже багато західних видань, аналітиків заявляють, що ми цей рік проведемо виключно в обороні. Ви поділяєте ці думки?
Знаєте, тут ми просто вон в якій історії. Я опишу такий концептуальний момент, але він багато чим пояснить. Заяви про там демонстрації, заяви про там перехід у стратегічну оборону, вони гарні чим, що от ворог тоді не очікує від нас якихось активних дій. Ну, ми ж в стратегічній обороні, нам там треба організувати систему управління військ, накопичити снарядів, ще чогось там. І в даному випадку найкраще, щоб там, знаєте, створити, найкраща передумова, щоб створити запоруку для успіху активних дій, навіть не розмірковувати вголос, не трусити військових, а скажіть, будемо в цьому році наступати, не будемо, там, знаєте, в принципі, не піднімати це питання, тому що воно якби і заглиблювання у світову воєнну історію показує, що чим менше, в принципі, там якихось натяків на те, що буде якийсь наступ, то він результативніший. Та й наша от національна історія успіху. Коли була офензива по звільненню Харківщини, і ворог не очікував, що там наступатимуть, і наші планувальники не очікували, що буде настільки гарний стратегічний результат, що росіяни, в принципі, підуть геть з області. Тому от така от діалектика виходить.
Тобто зараз ви радите не, не концентруватися на прогнозах як західних аналітиків, так і на очікуваннях, які є від цього року?
Краще не концентруватися, тим більше, що, знаєте, от якби нам, наприклад, навіть в плані інформаційної повістки не було б що там обговорювати, да, або там були б якась відсутність дій активних зі сторони Сил оборони України, так ні. Отже ж, бавовна по російським окупантам двадцять четвертого березня. Одразу чотири уражені кораблі за один раз. Цього в двадцять першому сторіччі ще ніхто не робив, та й, по-моєму, після Другої світової. От виходить, що за один раз Сили оборони України влаштували росіянам Перл-Харбор. Чомусь, до речі, паралелі от такі от західні аналітики не провели. Або ж оця кампанія стратегічних ударів по російській нафтопереробній промисловості. Якщо згадувати, як це було там в різних воїнах, там Друга світова війна або Ірано-Іракська, ну там, знаєте, для досягнення такого результату треба було вивалювати на противника буквально сотні тонн бомб за один раз. Силам оборони України це вдалося, застосовуючи, ну, достатньо коштовні дрони «Лютий» вартістю двісті тисяч доларів, але там, де вибухівки всього п'ятдесят кілограмів. Ну, можна співставити там сотні тонн бомб і кілька дронів з п'ятдесят кілограмів вибухівки кожен на борту. Успіхів Сил оборони України є. Краще от на таких от речах концентруватися, скажімо так. Зокрема, для того, щоб, якщо якісь дії плануються, то, знаєте, потім приємно здивуватися від них.
Все ж про деякі заяви західних країн, ну як заяви, прогнози я запитаю. От днями з'явилися і обговорюються активно сценарії про участь французьких військ у діях в Україні. Там наведено п'ять різних сценаріїв того, що може відбуватися. Як ви вважаєте, наскільки вони реалістичні і який з них ближче до реальності?
А я думаю, ми тут входимо якраз теж в таку своєрідну сферу, називаємо так, інформаційного впливу, тільки з тої різниці, що коли якраз росіян <laughs> збираються забити, буквально даруйте ногами в даному плані. Тому що, якщо загалом так аналізувати, як французи ведуть свою оборонну політику, то до цього моменту те, що у них там, ну, нам зовні здавалося таким от показним русофільством, насправді це була доволі складна формула стратегічного стримування. Вона виглядала так. У Франції є е, ядерна зброя, у Франції є достатньо компактна армія, яка якраз заточена на мобільну війну в європейських умовах. І от е, ці всі речі французи тримали на поготові лише проти одного суб'єкта, насправді Російської Федерації. Просто від французів росіянам була стратегічна пропозиція дружити, яку якби там в різних формах Макрон і озвучував. Як можемо побачити в такій от історичній ретроспективі, Путін її зігнорував, це по-своєму зачепило Макрона, і нарешті він підключився з тим, щоб, знаєте, називаємо так, по-перше, освіжити цю формулу стратегічного стримування Росії, і, зокрема, окреслити перед Путіним перспективу, що його військам доведеться мати справу із французьким військам. Ну, а по-друге, скажімо так, я би зараз би не виключав би нічого, тому що, ну, якщо у французів є відкритий план перекинути весною дві тисячі двадцять п'ятого року крупну бригаду на п'ять тисяч штиків французьких, там кілька десятків танків і ще кілька сотень різного озброєння. І там план впирається на те, що а, його має спочатку погодити на саміті НАТО, а потім ще треба збудувати базу, бо стільки нема казарм в Румунії. Ну, то заодно якби зрозуміло, чому французи більше говорять про Одесу в даному контексті. Ну, бо логістично, простіше логістично перекидати. Тому в даному випадку з французами не варто виключати жодних варіантів, тому що, ну, видно, Макрон просто усвоїв цю формулу. Можна йти вперед, ламати будь-які червоні лінії, які там намагаються накреслити противники, за це нічого не буде. От, Путіна переграли, <laughs> називається.
Водночас ми про це сьогодні вже говорили в ефірі з іншим нашим співрозмовником, але запитаю і у вас, країни НАТО думають, як їм реагувати на ракети, які залітають на територію їхніх різних держав. Та ми знаємо, що нещодавно така ситуація була у Польщі, але пам'ятаємо, що таке траплялося і з територією Румунії, коли російські ракети або російські дрони пролітали там, а потім повертались назад для того, щоб вдарити по українським об'єктам. І от зараз обговорюють, збивати чи не збивати. Хтось вважає, що домовляться не збивати. Як ви вважаєте?
Я думаю, що там от якраз в першу чергу будуть, скажімо так, впливати відповідним чином на других польських партнерів, ну, щоб вони, даруйте за простоту лексики далі, не зображали, що в них лапки. Якщо говорити більш так предметніше, у випадку з румунами там насправді можна було б все простити, тому що, ну, що очікувати від країни, в якої там на даний момент, проти, на той момент протиповітряна оборона трималась на старих міг двадцять один, а основний тип З Р К взагалі старий радянський С сімдесят п'ять. Ну, нічого там очікувати. Інша справа Польща, у якої вже є навіть кілька батарей «Петріотів», є сорок вісім винищувачів еф шістнадцять, є навіть власні літаки радіолокаційного дозору. Тобто це ті можливості, про які нашій протиповітряній обороні ще лишається мріяти. Але як тільки відбувається якийсь от епізод із, е, цим, е, із зальотом чергової російської ракети в польський повітряний простір, то там одразу відбувається реакція в стилі польські там командири на місцях і чиновники роблять вигляд, що вони нічого не бачили, а польські експерти потім заднім числом буквально починають вигадувати тисячу одну причину, чому вони не можуть збити російську ракету, яка залетіла на їх територію. Тому думаю, що там спочатку будуть відповідні методи впливу на других польських партнерів, а далі вони почнуть знову ворушитись, тому що, ну, якщо вони самі визнають, що після першого цього епізоду в Пшеводові вони наприкінці дві тисячі двадцять другого року стягнули прикордонну смугу, ну, прикордоння з Україною, всі можливі З Р К, тільки там були старі комплекси, яких там мала дальність пуску.
ну то в них є технічна, в них давно є технічна можливість щось збивати в прикордонній зоні України, тільки питання в тому, як їх, як їх примусити. От думаю, що це все буде далі крутити щодо того, щодо примусу поляків, щоб вони нарешті включили нормально свою систему протиповітряної оборони.
Примус тут може з якого боку спрацювати? Тобто примус від кого? Від інших країн, які входять до блоку, чи врешті дії Росії примусять Польщу шукати більш якусь адекватну відповідь?
Скоріше, можливо, це дії країн Заходу, ну тому що раз поляки хизуються, що там в них є якась локалізація виробництва там елементів до Петріота чи ще чогось там, ну то як там, типу, не будете брати там щось, ми вам перекриємо газ. Ну, от, умовно кажучи, щось такого можуть з ними зробити. Ну, бо, що, судячи по реакції росіян, там, знаєте, от мене складається ще іноді суб'єктивне враження, що от чому Польща іноді так, так дуже щедро допомагала нам у перші місяці війни, тому що поляки очікували, що це все військо з Білорусі попреться не на Київ, а на них. І вони були цілком свідомі, що за тими розрахунками, які були, вони війну програють за два тижні. От в них уже це страх програти війну росіянам за два тижні, він кудись вивітрився. І їх тепер більше турбує проблема українського зерна. Тому думаю, що там варто очікувати, що все-таки щось більше допоможуть країни Заходу, чим от дії Росії.
До речі, страх програти за два тижні. Я тут побачила е, теж сьогоднішній гучний заголовок про те, що у разі відкритого конфлікту між Росією і Великою Британією, Велика Британія протримається тільки два місяці. Ну, я так розумію, йдеться про оцінку запасів, але це доволі якийсь такий е, заголовок шокуючий, чесно кажучи.
Та знаєте, тут собі британці, якщо брати наявний у них наряд сил та засобів, вони собі такий комплімент зробили, тому що польська армія формально значно потужніша за британську.
Тобто навіть не два місяці?
Тобто навіть не два місяці.
Так, це, чесно кажучи, звучить як шок, тому що ми, можливо, сприймаємо західні армії як якісь надзвичайно потужні і що вони на нашому місці вистояли б набагато довше, але я так розумію, що це не зовсім так, це ми себе недооцінюємо.
Аж ніяк, тому що, знаєте, можна скільки завгодно знайти прикладів у відкритому доступі повідомлень, як західні армії намагаються воювати в наших умовах, ну тобто в умовах, хоча б, знаєте, спрощеніші умови, чим зараз несуть наші захисники на фронті, ну і, грубо кажучи, в західних армій не виходить. От нічого не виходить із того, що зараз вимушені, які там тяготи нести наші захисники на фронті. Тобто будь-який, от можна навіть сказати так, що будь-який простий український солдат, навіть вчора мобілізований цивільний, він воює на своєму місці, можливо, значно ефективніший, чим м- солдат будь-якої країни НАТО з усім можливим ресурсним забезпеченням. От така парадоксальна історія.
Разом з військовим експертом Іваном Киричевським говорили про російські залякування тим, що вони зберуть триста тисяч військових для захоплення Харкова. Чим іще залякують росіяни останнім часом нас і західні країни?